Бізнес з обличчям жінки. В Івано-Франківську відбувся третій жіночий бізнес-форум «Проявлення». Захід був організований як платформа для обміну досвідом та натхнення між успішними жінками-підприємицями і складався з чотирьох панельних дискусій. Організаторка форуму Галина Гривнак розповідає, основна мета заходу – залучити до спікерства жінок, які досягли успіху в бізнесі, але не приділяли увагу публічності.
У нас є така мета. Ми маємо кожна свій бізнес, кожна свою справу, кожна свою сім'ю, але хочеться і так, щоб наше місто було найкраще. І от кожна з нас робить трішки-трішки більше, аніж треба тільки те, що треба їй особисто. І щороку на форумі ми піднімаємо різні теми. От такою, як би сказати, провідною місією нашого форуму, наш форум має назву «Проявлення», є те, що ми залучаємо франківських жінок-бізнесменів до спікерства і модераторства.
Підприємиця Оксана Іванишин поділилася спогадами про свій шлях у бізнесі. Жінка зазначає, це історія, яка триває протягом усього життя.
Знаєте, я вже навіть не пам'ятаю, це такий шлях в життя спочатку від найманого працівника, а потім від власниці маленького продуктового магазинчику, який мав 30 квадратних метрів. Ми започаткували цей бізнес разом з чоловіком в кінці 90-х років ще, і відтоді почався такий приватний бізнес. Звісно, він змінювався, розширювався.
Учасниця форуму Олена Павлюченко працює у сфері страхування і часто відвідує подібні заходи. Жінка прийшла на форум, щоб зарядитися позитивною енергією та надихнутися історіями інших жінок.
Тут, на цьому заході, є можливість ще побачити і інших жінок, які не є моїми подругами, але можуть стати. І почути цікаві історії про кожну жінку, тому що кожна жінка для мене – це всесвіт, вона по-іншому мислить, проявлюється. Ми всі подібні і всі різні. І це дуже цікаво. Цей захід мені дуже подобається, тому що він дружній. Він допомагає в такій дружній атмосфері всім розкриватись, проявлятись.
Подія мала й благодійну мету. Під час форуму збирали кошти на підтримку військовослужбовиці Надії Богович. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».